Більшість із нас у житті стикалися з такими випадками захворювань шкірними, як лишай, різні там грибки, псоріаз, а в першу чергу дуже часто зустрічаються з герпесом. Ну і у більшості випадків допомагають мазі, які там призначає лікар, чи там самі вже знаєте, які там вони. І якось в мене також вискочив герпес, я крем мазями там замастив, якийсь лишай, якісь песики, котики вдома там є, трогав їх і бачу якийсь лишай. Теж купив крем, помазав, лишай пройшов. І декілька років тому, коли я лежав, лежав в ендокринології, в мене почав вискакувати прищики, псоріаз. То були ознаки псоріазу. Я їх вивів зразу, коли я кинувся, солоним розчином, яким я роз, розтираю тіло від цукрового діабету, допомагає понизити цукор. Я простер ті прищики солоним розчином, і вони в мене пройшли. Потім через дві неділі вони знову в мене вискочили і знову пройшли. І ось ще одну хочу сказати один випадок свого життя. Це було в дев'яносто четвертому році, це я в попередньому відео розповідав. У мене на, на пальці вискочив прищик. І я його помастив соком молочая. Ну, десь я так, не знаю, скільки разів я мастив його, але він в мене зійшов без ніяких проблем. А потім уже, я не пам'ятаю, десь в двохтисячних роках в мене на руці вискочив, бородавка така вискочила. Теж був, був маленький, типу мозольчик, а потім вискочила бородавка. Я її, коли була можливість, коли молочай ріс влітку, я заляпував соком молочая його, але злазила шкірочка, не, не злазив, та бородавка не, не пропадала. Підростала до десять-п'ятнадцять міліметрів, я її заляпав молочаєм, вона так стухала до шість-вісім міліметрів, але взагалі вона не пропадала. Потім вона надірвалася чуть-чуть, такий надрив шкіркою на шкірі був. І я у ту ранку, вона почала чуть кровити, я в ту ранку заляв сок молочая. І мене пропекло до кістєвого суглоба, до руки, так нитка як пропекла. І я так подумав собі про варіант, що цим методом я спалив корінь. І потім я був у Чернівцях, мені електроскальпелем видалили. І ось е, недавно я звернув увагу, що у моїх деяких знайомих псоріаз дуже важкий, по всьому тілу. У одного знайомого, так як е, луска лущиться з риби, так все тіло лущилося, а в іншого рани, дуже серйозні рани. І я собі так подумав, ну чому ж псоріаз іменно на, на руках так поверхнево від, е, проявляється? Думаю, значить він харчується тим підшкірним жиром або ще там сальними залозами, які там у нас є, виділяють піт. І в цих місцях він і тим і харчується.
І, значить, я подумав, що можна зробити, але я ще знав, що молочай, чистотіл мають лікувальні властивості. Я думаю, зроблю я не заварку з молочая чистотіла, а олійну витяжку. Це я, я зірвав і чистотіло, це все окремо робив, чистотіло, молочаю, покришив його так, ну десь п'ятнадцять міліметрів, півтора літра олії у каструльку і на водяній бані я кип'ятив тридцять-сорок хвилин. Це називається олійна витяжка або жирова витяжка, як хто називає. І я запропонував цим знайомим мазати ці місця. Через декілька днів я запитав, вони кажуть, да, полегшення є, зуд пропадає, особливо після молочаю, тому що він, він має ще і знеболюючі властивості, але не містить наркотичних речовин. І кажуть, так, полегшення є, але через сім-вісім днів вони кажуть, Саша, змін вже немає. Поки жирова, поки намазане жиром, тою олією місця ті, поки воно і полегшення йде. Потім через деякий час воно знову відновлюється і немає, немає ефекту того. Я собі думаю, ну що ж таке, чому ж таке може бути? І так думав, думав, і прийшла мені в голову думка. Псоріаз – це шкірне ракове захворювання. Рак, давайте будемо відвертими, називати його грибком, тому що це грибкова структура. Називають рак, але воно так не, не дає в голову серйозно, як рак, то й рак. Но коли звертати увагу як, і казати грибкова структура, оце можна вже думати, що воно таке. І коли я подумав, я знав, що це грибки, і я вже так подумав про варіант, що це вже грибок і пустив кореневу систему. Так як у мене на пальці я швидко бородавку вивів, а на руці, коли вона вже була, я її вивів, коли випалив корінь. Іначе вона не пропадала. Так само і в цьому випадку. Мастять тим розчином, тою олійною витяжкою місця, воно полегшення є, я сам бачив, тіло червоне було, таке як обпечене, шкіра облазила, як луска з риби. І побіліло тіло на лиці, на голові, на руках чоловік показував. Але потім, каже, відновлюється знову. І другий так само каже, що нема результату. І я зробив висновок, що це ракове захворювання, це грибкове захворювання, і воно вже пустило кореневу систему у м'язову структуру, але проростати воно може і е, з суглобових рідин. Так що моя думка така, що тут потрібне комплексне лікування. Я їм запропонував зробити ці процедури.
Але вони відмовилися, кажуть, ти що, професор? Професора лікують і не можуть вилікувати. Ти кажеш, електрофорезом можеш вилікувати. Але з допомогою електрофореза можна дістати його у м'язовій структурі і у суглобових, і в суглобах, в суглобовій рідині. Більше ніяких е, варіантів немає. Хоча є ще один варіант. Ці всі зарази бояться перегріву. Кажуть, не можна гріти. Ні, перегріти температуру баня і або термокамера потрібна, щоб це все діло перегріти при температурі сорок п'ять градусів у воді, сорок сім. Ну, а у бані я не знаю, яку людина може витримати. І ще одному моєму знайомому, третьому, я запропонував зробити процедуру по лікуванню псоріазу електрофорезом. У нього були вражені руки, голова, руки були вражені так, як прогумовані рукавички. Знаєте, пальці прогумовані, отак у нього руки були вражені, червоні, там шкірка і зразу почервоніння м'язи були. Вони дуже його турбували. Я йому це зробив процедуру електрофорезом. І потім я зробив ще е, жирову витяжку з олійної, е, злою козячого жиру. Вона дуже показала чудовий результат про, при лікуванні грибка на ногах. Але він відмовився. Але після того, як я зробив процедуру електрофорезом, він там ще приймав свої ліки, які йому призначали лікарі, і його тіло повністю очистилося. Воно стало світлим, без ознак псоріазу, без ознак язв. І це я робив йому процедуру на протязі двох годин. По голові, по рукам, сольним розчином і заваркою молочая. І воно дало ефект. Але він не хоче розказувати про це. Я попросив його, він каже, не хочу, не хочу озвучувати свою фізіономію, показувати. Ну, не хоче, то таке його діло. <clears throat> Але ця процедура дала ефект, і наяву я це все бачив. Нещодавно я його бачив. У нього тіло чисте, світле, без ознак подразнень. І руки так само чисті, зовсім чисті, без, без ніяких язв, без ніяких прищів і почервонінь. Що дає нам ця процедура зовнішнього застосування е, цих засобів електрофореза? Е, коли ми внутрішньо приймаємо лікарські засоби, е, більшість цих лікарських речовин нейтралізовуються травними соками. І до зони враження може навіть нічого і не потрапляти. А коли ми застосовуємо апарат електрофореза і лікарські засобами, і також сольним розчином, ми це напряму спрямовуємо у зону е, хвороби. І ці лікарські засоби е, потрапляють прямо у клітини організму, минаючи травну систему, яка знищує їх, або розчиняє, або якось їх нейтралізовує.
Так що апарат електрофореза дає дуже чудові результати. Його ще застосовували за Радянського Союзу для покращення відновлення спортсменів і для пришвидшення цього відновлення, тому що лікарські засоби напряму надходять у м'язову структуру, у зони травмування там чи як там. Так що цей, ця процедура дає покращений ефект застос... впливу на хвороби.